Привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут усе просто. Я пояснюю, що відбувається у політиці без зайвих складнощів. Сьогодні говоримо про те, хто насправді може стати наступним президентом України і чому не все так однозначно. Тож підпишіться на канал, це підтримка, яка нічого вам не коштує, але дуже мотивує мене працювати далі. Дякую. Станом на зараз проведення виборів в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році залишається насправді малоймовірним. Причини цьому не лише юридичні, а й практичні. Військовий стан продовжений, система реєстрів порушена, а значна частина громадян України перебуває за кордоном. А голосування в зруйнованих регіонах технічно майже неможливе. Онлайн-голосування, про яке говорили раніше, поки теж не опція. Технології довіри до процесу немає. А західні партнери, в свою чергу, дають сигнали. Вибори рано чи пізно потрібні, але чіткої дати не ставить ніхто, бо всім зрозуміло, у нинішній ситуації говорити про вибори на повний голос ще зарано. Але це не заважає готуватися до них. І це вже відбувається. І найголовніше, у команді чинного президента добре розуміють, якщо вибори таки відбудуться, головна конкуренція буде не з Петром Порошенком і не з іншими класичними опозиціонерами, а з людиною, яка поки що не озвучила, чи буде йти у президенти взагалі, але яку вже сьогодні підтримують більше, ніж будь-кого іншого. І це Валерій Залужний. Валерій Федорович – кандидат мовчання, який веде у всіх рейтингах. Колишній головнокомандувач Збройних сил, нині посол України у Великій Британії. Усі опитування, що публічні, що закриті, показують – Залужний лідирує. Його підтримка складає близько тридцяти шести відсотків, підтримка Володимира Зеленського – приблизно двадцять чотири відсотки. І попри це залізний генерал уникає прямих заяв. Відповідає коротко: коли прийдуть умови, тоді скажу. Його іменем уже спекулюють різні табори. Інсайдери з Банкової кажуть, що команда президента пробувала переконати його не йти на таку посаду, а натомість очолити оновлену партію влади. За даними кількох джерел, про це говорили в Лондоні особисто Андрій Єрмак і Валерій Залужний. Але чіткого так не пролунало. Але жодного «ні» Залужний теж не сказав. І це мовчання тривожить Банкову. Його умовна кампанія ведеться за лекалами Володимира Зеленського дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нове обличчя, відсутність чітких заяв, але присутність в інформаційному полі. І замість серіалу – книжки та виступи. Замість «я не політик» скажу, коли прийдуть умови.
У нього немає політичної партії, немає штабу, немає структури, але є довіра. Бо з ним асоціюють найважливіше – оборону країни у найважчий момент. Петро Порошенко. Повернення не буде, але вплив залишиться. Він говорить прямо, в президенти більше не піде, але його амбіції – депутатство в Європарламенті після вступу України до Євросоюзу. Але його політична присутність в Україні не зникає. Санкції проти нього, заморожування активів, публічний тиск лише посилили його медійну активність. Партія «Європейська солідарність» має ресурси, команду і доступ до медіа. І за останньою соціологією Петро Порошенко набирає близько дев'яти відсотків. Але основна мета – це парламент. Або в окремому випадку союз із більш рейтинговим кандидатом, якщо такий союз виявиться доцільним, звісно. У партії Порошенка не приховують. З'явився чіткий кандидат від перемоги, наприклад, Залужний, вони можуть його підтримати. Але сам Залужний поки не веде переговорів ні з Є С, ні з Тимошенко, ні з іншими. Тепер позиція самого Володимира Зеленського. Вона в нього не визначена. Його команда розділена на зараз. Найближче коло вважає, що він має йти в президенти ще раз за будь-яких умов. І це питання контролю і міжнародної легітимності. Інша частина, як кажуть, обережна, бо рейтинг Володимира Олександровича вже не той, що у дві тисячі дев'ятнадцятому. У суспільстві накопилася втома, і не всі готові підтримувати його знову. Сам бренд «Слуга народу», який був дуже-дуже популярний на початку виборів дев'ятнадцятого, фактично помер. У новій кампанії готують інший формат, умовний, там, блок Зеленського з оновленим списком. І туди хочуть залучити місцевих лідерів, волонтерів, військових, блогерів. Але ключове, хто буде обличчям, бо без нього всі ці ребрендинги залишаються лише папером. Зеленський не той, хто здається легко, але він точно бачить, що Залужний – це не просто рейтинг, це вже символ, якого важко атакувати без ризики втратити довіру до самого ж себе. Поза трьома основними фігурами – Залужний, Зеленський, Порошенко – є ще кілька потенційних учасників. І хто ще може взяти участь у політичних перегонах? Буданов, Притула, Білецький чи може взагалі партія Арестовича? Крім основних кандидатів, є ще кілька імен, які можуть несподівано вистрілити.
Особливо, якщо хтось із фаворитів не піде. До прикладу, Кирило Буданов, глава військової розвідки, залишається один із найбільш рейтингових силовиків після Залужного. Його ім'я згадується в різних варіантах, як потенційного кандидата від влади або як фігура для майбутньої партії. Утім, він залишається аполітичним і публічно дистанціюється від будь-яких планів іти в політику. Але на Банковій усе одно тримають його як можливий резерв, особливо якщо ситуація із Залужним вийде з-під контролю. Далі у нас іде Сергій Притула. Медійна постать, нічого не скажеш. Волонтер, будує свою кампанію довкола довіри, допомоги армії та громадянської активності. І тут з'являється партія «Платформа справедливості». Вона вже формує свої осередки. Його основна ціль – це парламент, але за сприятливих обставин він може стати компромісним кандидатом для частини виборців, які шукають неконфліктного і зрозумілого лідера. Андрій Білецький, командир третьої штурмової бригади, засновник Азову, учасник бойових дій, нині потрапляє до опитувань, навіть попри те, що залишається чинним військовим. У деяких соціологічних замірах навіть потрапляє в п'ятірку кандидатів на перемогу у президентських виборах. Його сприймають як фігуру наступного рівня, у разі якщо Залужний не піде. Він був одним із небагатьох, хто ще до двадцять четвертого лютого відкрито попереджав про війну і готував країну. Кампанія «Не панікуй, готуйся» стала прообразом того, як виглядає мобілізація громадян без державної ініціативи. У Білецького сильний образ національного командира, який діє, а не говорить. Але він не медійний і не системний. І головне, залишається чинним офіцером, а отже формально не може брати участі у виборах, поки не вийде з військової служби. Проте у разі зміни обставин цілком ймовірно, що може стати сильним гравцем, особливо на фоні розчарування, так би мовити, в старих політичних обличчях. Партія Арестовича, яка ще навіть не сформована, але активно піариться. Вона намагається зайняти, так би мовити, нішу втомленого центру. Її риторика м'яка, але провокативна. Говорять про третій шлях, намагаються грати на запиті на мир, але при цьому не заходять у прямий конфлікт із владою. Чи навіть буває і заходять. Частина виборців може сприймати це як здорову альтернативу, інша – як спробу повернення умовної проросійської риторики в новій обгортці.
Пряма участь Арестовича залишається під питанням, але бренд уже формується на епатажі і гаслах «Усі погані, а я хороший». Що далі? Головна інтрига не стільки в тому, хто йде на вибори, а коли ці вибори відбудуться. Навіть якщо бойові дії почнуть згасати, країні знадобиться щонайменше чотири-шість місяців на підготовку. Треба оновити реєстри виборців, знайти нові дільниці, організувати голосування для мільйонів українців, які перебувають за кордоном. А головне – ухвалити нові закони, яких ще навіть не починали писати. Більшість експертів погоджуються, що перші вибори в Україні після війни швидше за все будуть президентськими. Потім, звісно, парламент, а потім вже місцеві вибори. Але якщо це не буде кінець дві тисячі двадцять п'ятого, то скоріше дві тисячі двадцять шостий рік. І це не песимізм, це аналіз темпів бюрократії, обсягу завдань і політичних інтересів. А, насправді, якісь прогнози тут давати доволі складно. Але якщо підрезюмувати те, що я вже розповів, то Валерій Залужний, він потенційний фаворит, який ще навіть не увійшов на вибори. Станом на зараз Валерій Федорович має найвищий рівень довіри серед усіх публічних фігур. Його підтримують не тому, що він щось там обіцяє, а навпаки, тому що він не грає в політику. Це, так би мовити, чиста сторінка для багатьох виборців. Але тут є один нюанс. Цей кредит довіри працює лише доти, доки Залужний мовчить. Як тільки він офіційно заявить про участь, розпочнеться реальна кампанія. А з нею критика, перевірка кожного слова, вимоги пояснити позицію, формувати команду, відповідати на складні питання і так далі. Умовно кажучи, поки Залужний мовчить, він герой, а як тільки заговорить, уже стане політиком і втратить частину підтримки, як мінімум тієї, яка тримається на міфі, а не на змісті. Якщо ж залізний генерал вирішить не балотуватися, це радикально змінить розклад. Його електорат перерозподілиться частково до Зеленського, частково до інших нових облич, включно з Будановим або Притулою. Володимир Зеленський – найзалежніший кандидат, адже позиція Зеленського напряму залежить від результатів війни. Якщо станом на момент виборів Україна буде в наступі, звільнить частину територій або вдасться вийти на етап реального перемир'я, шанси Володимира Олександровича різко зростуть. У цьому разі він виступить як лідер, який провів країну через війну. Але якщо фронтова ситуація залишиться стагнуючою, мобілізація болісною, а економіка слабкою, кампанія президента чинного буде дуже важкою.
Зовнішні партнери не зможуть врятувати рейтинг. Навпаки, Зеленського можуть звинувачувати у надмірній залежності від США, особливо якщо адміністрація Трампа тиснутиме на Київ. Проблема із партією «Слуга народу». Це теж вже такий собі токсичний бренд. Навіть під новим ім'ям, тим самим там Блок Зеленського чи Дія, не факт, що люди повірять у перезапуск. Якщо Володимир Зеленський не балотується, команда влади шукатиме інше обличчя. Але такого масштабу, як сам президент, поки не видно. Щодо Петра Порошенка, то це стабільний гравець другого плану, так би мовити. Порошенко не йде в президенти, і це стратегічне рішення. Він розуміє, що немає достатньої підтримки, аби вийти в той самий другий тур, але його команда сильна, досвідчена і впливова. Вони готуються до парламентських виборів. І завдання номер один для Петра Олексійовича – це завести потужну фракцію. За оптимістичним сценарієм сімдесят-сто мандатів. І це дозволить вести переговори про коаліцію, навіть якщо без прем'єра, то принаймні з ключовими кріслами. Інший сценарій – це союз із Залужним або з кимось, хто має рейтинг, але не має структури. У такому випадку Порошенко може, так би мовити, вбудуватися як старший партнер або старший колега, або союзник, або просто поставити своїх людей у майбутній апарат влади. Нарешті ще один варіант – використати кампанію для відбілювання репутації. Навіть якщо Петро Порошенко не переможе, то залишиться ключовою особою в парламенті, із якою доведеться рахуватися. Кирило Буданов – тіньова альтернатива для влади. Буданов популярний серед військових, має високий рівень довіри і виглядає як реальний діяч, а не політик. Його часто порівнюють із Залужним, але наразі він аполітичний. В Офісі президента розглядали його як альтернативу на випадок, якщо Валерій Федорович піде в опозицію або стане неконтрольованим. Варіант з Кирилом Будановим можливий у кількох форматах. На мою думку, його можна використати як кандидата у президенти, якщо Зеленський не піде, а влада захоче просунути військового як людину стабільності. Другий варіант – це як союзник або обличчя партії влади, у парі з технократами або з Федоровим. Третє – це як стримувальний фактор проти Валерія Залужного, щоб підтягнути частину військового політичного електорату. Але є ризик. Його майже не знає масова аудиторія. Він не веде кампанії, не говорить до людей, і тому ефективність цього варіанту поки під питанням.
Сергій Притула – представник умовного громадянського крила. Його кампанія неконфліктна, помірна, з фокусом на довіру, справедливість і підтримку армії. Його партія «Платформа справедливості» уже створена, команда працює, а кадри набираються. Але поки його підтримка в межах двох-трьох відсотків. Без зовнішньої події, яка підніме його в публічному просторі, Притула не вирветься в лідери. Утім, він цілком може пройти в парламент, зайняти місце в коаліції і вирости до більшої ролі у майбутньому. Особливо, якщо покаже себе як відповідального. Юлія Тимошенко, Разумков, Партії миру, швидше статисти. У Юлії Володимирівни вже майже немає електорального резерву. Вона веде кампанію на залишках впізнаваності. Разумков хоч і працює, але не має інерції. Партії миру, там умовні О П З Ж два нуль, намагаються зібрати до десяти-п'ятнадцяти відсотків, але після дві тисячі двадцять другого їхня підтримка обмежена. Тож, якщо Залужний піде у президенти, то саме він буде фаворитом. Але йому потрібно буде зібрати дуже сильну команду і сформулювати чітку позицію не лише про війну, а й про післявоєнну Україну. Проте, насправді, все те, що я розповідав у цьому відео, воно повністю залежить від термінів війни. Якщо бойові дії триватимуть, вибори переносяться. Якщо почнеться умовне перемир'я, вибори можуть провести за чотири-шість місяців. Тож ключ до перемоги не лише у рейтингу, а в моменті, коли буде оголошено офіційний старт. Якщо це буде під час кризи, виграє, певно, той, хто дає надію. Якщо під час стабілізації, той, хто обіцяє порядок. А поки триває фаза тихої боротьби за електорат. І кожен хоче бути готовим за добу. А тепер ваша черга. А як ви думаєте, чи піде Валерій Залужний у президенти? І якби вибори були вже завтра, за кого б голосували ви? Якщо це відео було вам корисне, тисніть на підписку та лайк. Це нічого вам не коштує, але для мого каналу це буде велика підтримка. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. До зустрічі у наступному відео.